Огляд будинку в селі за $1000. Терміново продається будинок у селі Зеленків Черкаської області. В будинку 3 кімнати. Є приміщення під санвузол, коридор, комора. Загальна площа будинку 45 квадратних метрів. В будинку встановлено газовий котел. Взимку буде тепло. Всередині зроблено косметичний ремонт. В будинок проведено газ і встановлено газову плитку. Також в будинку є світло. Проживати в будинку можна цілий рік. Будинок ідеально підійде під дачний будинок. Вода у колодязі біля дому. Є сад з великою кількістю фруктових дерев. Великий город. Загальна площа ділянки 30 соток, але вона вдвічі більша, ніж по документах. Ділянка виходить до озера і ліса. В озері багато риби. Влітку можна купатись. В лісі багато грибів і ягід. Чудове місце для відпочинку. У селі є два магазини. Раз на тиждень працює базар. Маршрутне таксі на Умань та Київ їздить щодня. Будинок знаходиться в тихому і екологічному місці. На території є ще два дерев'яних сараї. В них можна зберігати овочі, фрукти або садовий інвентар. Зараз давайте пройдемося по території і покажу, що тут ще знаходиться. Ось такий вигляд має ділянка. Трошки треба поприбирати, а так взагалі все дуже добре виглядає. У будинку вікна всі дерев'яні, сам будинок побудований також із дерева, але дуже теплий. Не дивлячись на те, що будинку вже майже 50 років, вигляд він має чудовий. Як вже казав, всередині зроблено косметичний ремонт. Дах не протікає. Є ще такий невеличкий сарай з великими воротами, можна використовувати, наприклад, як гараж. Зразу за участком 200-250 метрів знаходиться велике озеро. Зараз вам його покажу. Он попереду є велике таке озеро, і зразу за озером починається ліс. Є ще декілька приміщень, але вони в аварійному стані і треба їх розбирати.
Посилання на оголошення буде в телеграм-каналі внизу в описі під відео. Якщо оголошення не активно або видалено, то будинок скоріш за все продали. Також дивіться інші огляди будинків.